Інструкція по реєстрації та роботі на платформі. І так, переходьте за покликанням. Далі. Уважно, будь ласка, все робіть. Обираєте кнопку Login, Add App, все натискаєте і обираєте Add App Learner. Відкривається таке вікно. Будь ласка, в самому низу написано: "Маєш код запрошення?" Маєм. Натискаєте "Зареєструйся тут". От сюди. Не, не сюди пишете, а от "Зареєструйся тут", в самому низу. І далі ви вводите свою корпоративну пошту, пишете. Зараз я введу корпоративну пошту. І так, уважно вставляєте, пишете в свою корпоративну пошту. І уважно треба ввести код запрошення. Це дуже важливо. Де він написан, я переходжу в Google Class. Вот оцей код запрошення. Ви його можете скопіювати і вставити от сюди. Оце дуже важливо. Корпоративна пошта і запрошення, яке написано в завданні. І натискаєте "Продовжити". Після цього вам треба дуже уважно заповнити оцю електронну реєстраційну форму. Адресу, перевірте, вам вже перенесло. Вводите пароль свій, придумуєте, який ви потім згадаєте. Обов'язково. Далі вводите своє прізвище та ім'я. Можна писати українською мовою. Ну, от я напишу, наприклад, Андрій Степаненко, Андрій Володимирович Степаненко. Далі вводите адресу, вводите свою дату народження, ота, що у вас є насправді. І число, місяць, рік. І вводите пол, бачите, гендер, або woman, або, якщо це чоловічий, man. Подивіться уважно, жінка пишеться woman, чоловік пишеться man. Треба уважно написати гендер англійськими літерами. Будьте уважні. Далі, і обов'язково написати країну Ukraine. І так, і поставити прапорець "Я приймаю всі е, умови. І так, ще раз, дуже уважно тут треба зареєструватися. Ще раз, корпоративна адреса, пароль ви придумуєте самі свій, щоб ви його потім згадали. Прізвище, ім'я, бачите, спочатку ім'я, потім прізвище. Ваша дата народження, прав-, правдива, число, місяць, рік, це важливо. Далі гендер, е, хлопці пишуть man на англійській мові, дівчатка пишуть woman на англійській мові. Ще раз подивіться, як писати woman на англійській мові. Далі, на англійській мові пишете Ukraine, теж треба обов'язково правильно написати, поставити прапорець «Я приймаю всі умови» і натиснути кнопку «Створити обліковий запис». Е, поставте це відео на паузу і заповніть все. Після цього натискайте «Створити обліковий запис». Так, я не буду зберігати пароль. І ви перейдете от на цю таку сторінку з курсом, який вам треба буде пройти. Що ви робите далі? Далі ви натискаєте от сюди «Програма», і ви бачите, що цей курс про штучний інтелект, він має дві частини. Частину першу і частину другу. Відео по цьому курсу ми будемо переглядати під час заняття. Тут є питання, на які вам треба дати відповіді тестові, і потім отримати сертифікат. І так, ви бачите, що нам обов'язково треба пройти першу частину. Ви натискаєте «Почати програму» і автоматично починаються уроки. От ви натискаєте «Почати урок» і натискаєте тут, щоб розпочати. Натискаєте. Перше завдання дуже просте. Не поспішайте, прочитали, натиснули «Продовжити». Друге, не поспішайте, прочитали, продовжити. Не поспішайте, прочитали, продовжити. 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 І далі у нас є, ви подивіться, питання. Є питання тестове, на яке вам треба дати відповідь. Яка ключова перевага використання генеративного штучного інтелекту для повторюваних або обчислюваних завдань? І тут треба обрати правильну відповідь. Тут правильна відповідь під номером чотири.
Ви обрали і натискаєте «Продовжити». Якщо ви відповіли вірно, ви отримаєте зірочку і натискаєте «Продовжити». Наступне питання. Яка різниця між генеративним штучним інтелектом та іншими типами штучного інтелекту, які створюють контент? Основною є створення контенту. Тут правильна відповідь під цифрою один. Натискаємо «Продовжити». Це правильно. Продовжити. Наступне питання. Що означає термін «відкритий код» у контексті генеративних моделей ШІ? Тут правильна відповідь під номером два. Правильно, обирайте за мною. Якщо ви відповіли вірно, ви отримаєте зірочку. Що таке модель ШІ штучного інтелекту? Це набір алгоритмів, навчених на певному наборі даних. Правильна відповідь один. Дуже прошу відповідати за мною. Продовжити. Далі не поспішайте. Натискаємо «Продовжити». Знов продовжити. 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 Яке реальне застосування варіаційних автокодерів для виявлення аномалій? Тут правильна відповідь два. Що таке джі пі ті і чому він став відомим у сфері обробки природної мови? Тут правильна відповідь два. Що таке Midjourney, DALL-E та Stable Diffusion і які галузі їх використовують першими? Це для створення зображень. Перше. Продовжити. Як мережа GAN покращує свою здатність створювати кращий вміст? Тут правильна відповідь два. Яке призначення дискримінатора в моделі GAN? Тут відповідь два. Ну і далі продовжити, продовжити. І знов запитання. Якою буде головна перевага генеративного ШІ в наступні роки? Відповідь один.
Тут знов натискаємо «Продовжити», «Продовжити». Далі, які найвищі моральні та виконавчі навички необхідні для роботи з генеративним ШІ? Тут правильна відповідь один. І наступне питання. Розглядаючи інтеграцію генеративних інструментів штучного інтелекту в бізнес-операції, який основний акцент щодо ролі виконавчого керівництва та організаційної стратегії? Тут правильна відповідь два. Будь ласка, уважно відмічайте за мною. Продовжити. І ми перший урок завершили. Вийти з уроку. Ви дивитесь, скільки ви балів набрали, у вас повинно бути сто, якщо ви все робили за мною, і натискаєте «Закрити урок». Тут ви далі, далі, далі закриваєте і вас переводить на другий урок. Ви натискаєте «Почати урок» і працюємо так само. У нас буде двадцять три слайди, будуть питання, будь ласка, натискайте відповіді за мною. Не поспішайте, я вже читати запитання не буду. Так, перше запитання. Деміан хоче знати, для кого цільова аудиторія інструменту штучного інтелекту та які їхні основні цілі. Тут правильна відповідь один. Якщо ви натиснули правильно, буде зірочка. Друге запитання. Правильна відповідь два. Наступне запитання. Правильна відповідь три. Наступне запитання. Правильна відповідь два. Слідкуйте за екраном. Далі у нас знов ми натискаємо «Продовжити», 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 «Продовжити». І знов блок запитань. Всього їх буде шість. Будьте уважні. Яка відповідальність належить до сфери правління? Правильна відповідь два.
Далі тут правильна відповідь два. Третє запитання. Правильна відповідь два. Наступне запитання. Правильна відповідь один. Наступне запитання. Правильна відповідь чотири. Останнє. Будьте уважні. Наступне останнє запитання. Правильна відповідь два. Ну і тут залишилось натиснути «Продовжити», і ви пройшли другий урок. Вийти з уроку. У вас повинен бути сто відсотків результат, якщо ви натиснули все правильно. Закриваємо. Далі. І закриваємо це віконечко. І у нас залишився ще третій урок, в якому найбільше запитань. Будьте уважні. двадцять дев'ять слайдів, тут дуже багато запитань. Будьте уважні. Тут ми натискаємо «Продовжити», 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 «Продовжити» і «Продовжити». І от у нас перше запитання. Яка мета безперервного процесу сканування пошукової системи? Правильна відповідь один. Будьте уважні. Звіряйте все з екраном і те, що ви бачите. Наступне питання. Правильна відповідь один. Уважно читайте, чи таке у вас запитання, і правильно відповідайте. Третє запитання. Правильна відповідь один. Четверте запитання. Правильна відповідь один. П'яте запитання. Правильна відповідь один. Шосте запитання. Правильна відповідь остання. Третя.
Наступне запитання. Правильна відповідь два. Наступне запитання. Уважно прочитайте, чи таке у вас. Правильна відповідь один. Наступне запитання. Перевірте, чи таке у вас. Правильна відповідь два. В цьому уроці ми пройшли тільки половину. Правда чи хибність? Тут у нас правильна відповідь перша. Так, тепер далі ми натискаємо «Продовжити», «Продовжити» і наступний тест. Тут у нас правильна відповідь один. Далі правильна відповідь один. Наступне питання. Правильна відповідь три. Наступне питання. Перевіряйте, чи таке у вас питання. Правильна відповідь три. Наступне питання. Правильна відповідь один. Наступне питання. Правильна відповідь два. Перевіряйте, чи таке у вас питання. Наступне питання. Правильна відповідь два. Наступне питання. Правильна відповідь два. І останнє питання. Правильна відповідь один. І у вас тут просто продовжити, і ви завершили першу частину.
Після цього, коли ви пройдете, у вас є, з'явиться зліва сертифікат, ви натискаєте на нього, от сюди на кнопочку, він відкривається. Перевіряєте, щоб було написано ваше прізвище та ім'я, частина перша. Ви його собі завантажуєте, от кнопочка, завантажуєте собі в папку на комп'ютер або на телефон, і цей файл P D F прикріплюєте до цього завдання і здаєте. Все. Оце така у нас робота сьогодні. Ну, після того можна отут повернутися на платформі, і перша частина у нас пройдена. Другу частину ми проходити не будемо. Ще раз, якщо ви забули сертифікат, от коли ви натиснули частину першу, бачите, тут є сертифікат, ви натискаєте, завантажуєте і ще раз прикріплюєте до завдання і здаєте. Дякую за увагу!